1 липня завершено дію карантину та режиму надзвичайної ситуації в Україні стосовно коронавірусної інфекції. Цей період був надзвичайно складним для України, для нашої громади. Ми відпрацювали багато механізмів реагування, аби зберегти життя людей. Зараз я хочу навести деякі статистичні дані щодо нашої участі в боротьбі з цією пандемією. 3 березня 2020 року в Україні був зафіксований перший випадок цієї інфекції. 7 квітня 2020 року перший випадок був зафіксований в місті Шостка. Лікарями Центру первинної медико-санітарної допомоги всього проліковано 11 927 епізодів коронавірусної інфекції, серед них 1214 дітей. Загальна кількість відібраного біоматеріалу на ПЛР-дослідження складає 18 840 зразків. Зроблено 9 765 швидких тестів. Мобільні бригади зробили 280 виїздів на місце проживання пацієнтів. Близько 70% медичного персоналу перенесло цю хворобу. На жаль, можу констатувати, що є і втрати серед медиків. З квітня 2021 року ми розпочали вже вакцинальну кампанію. Це також було важке випробування. Всього заклад зробив 78 079 вакцинацій. І вакциновано було 36 654 особи. Зараз я хочу подякувати медикам, які самовіддано боролися всі ці роки з пандемією, аби мінімізувати її наслідки.